Всім привіт! Вже й останні дні літа, насолоджуємося теплом, ну а далі вже чекаємо на осінь. Основні культури на городі ми прибрали, посіяли гірчицю і чекаємо, поки вона підросте, і далі будемо працювати, підготавлювати ділянку до посадки часнику. Ну а сьогодні в відео я вам хочу показати, яке я собі придбав навісне торгової марки Кентавр, і зробити для вас невеличкий огляд. Ну і трохи поговоримо, як відпрацювали ми сезон. Поїхали! Отака до мене приїхала посилочка, всередині знаходиться роторна косарка. Ну, ви знаєте, це моя слабкість, хоч і худоби зараз поки що немає, але вона ну, необхідна. То я бур'ян косив на городі мотокосою, воно начебто і швидко, але мотоблоком і косаркою набагато швидше та економніше. Так що без косарки ну ніяк. Косарку я взяв бренд Кентавр, це вже не перше моє навісне. Перше я придбав картоплесажалку, бо після покупки мотоблока треба було садити весною картоплю. Ну, під лопату не будеш, і тому так подивився, що відгуки непогані, і придбав собі картоплесажалку. Я вам показував відео, як з заводу вона гарно була налаштована. Я трішки допрацював, ну, на свій лад, як я звик уже це робити. І скажу, що відпрацювала вона дуже добре. Ми посадили собі картоплю, садили сусідам, всі довольні, всім все сподобалось. Так що сажалка пройшла тест на відмінно. Ну і після того, як посадили, я задумався, чим же її підгортати. Да? І тому також само придбав собі окучники торгової марки Кентавр. Також само я показував вам відео, з якого добротного металу воно все зроблено. І за сезон ні разу нічого не погнуло, не повело, все відмінно відпрацювало. І тому, коли дійшла черга вже до косарки, то я якби вже і не вагався, подивився на цей бренд і заказав собі цю косарку. Так, ну і давайте перейдемо до розпаковки. До речі, замовляв я цю косарку в інтернет-магазині ромб крапка ю а. Для вас посилання залишу в описі під відео. Ви можете зайти, подивитись, ну і може хтось щось для себе підбере. Як ви побачили, я цю косарку беру не по сезону, а заздалегідь наперед, тому що таке буває, що по сезону їх немає в наявності.
Отака косарка до мене приїхала. Має отаку комплектацію. Як бачите, вона приїхала майже вже зібрана. Тут немає чого її збирати. І, як ви, мабуть, помітили, це вже допрацьована косарка. З лівої сторони, верніше, з правої сторони немає вже рами. Тому не буде збиратися трава. Раніше люди так переробляли по такому принципу, ну а зараз, як бачите, завод уже робить так, як треба. Тому буде косити гарно. Так, ну і тут подвійна рама йде. Вона як підсилює цю всю конструкцію. Проходить труба за редукторами і також до другого редуктора. Тут у нас натяжний ролик, який треба буде встановити. Маємо лижі ліва, права і тарілки. Тарілки вже йдуть з ножами, як бачите. Але тут встановлені от такі шплінти. Краще їх поміняти на електрод трійка. Буде надійніше, тому що як попадається каміння, буває, що відриває. Так. І кріплення до мотоблока самої косарки. Ну і як бачите, в комплекті є ремінь. Зараз вам покажу, як він називається. Ось такий ремінь. І тут у нас сумочка, болти, гаєчки. З правої сторони тут редуктор відкритий, встановлюється лижа. Давайте заглянемо. Ну, змазка тут є. З заводу помазали. Так. І давайте вид зверху вам зроблю. Ось такий вид зверху має вона.
Подвійна рама. Так, ну така у мене покупка. Е, значить, зараз збирати я не буду, тому що я хочу це все розібрати, кожен редуктор, все передивитися, чи є також на кожному редукторі змазка. І потім все зберу. І я думаю, в наступних відео покосимо бур'янчик якийсь на городі і покажу вам, як вона працює. Ну і ще від себе добавлю, якщо працювати такою косаркою, бо в мене була подібна тільки з рамою з лівої і з правої сторони. Якщо працювати на рівних городах, то вона буде працювати. Якщо десь у полі, там де ямка, то бугорок, то на ці редуктори краще встановити лижі. Мабуть, що я і зроблю наступним часом. На цей редуктор і на той, щоб воно не горнуло землю, а просто перепригнуло і далі працювало. Так, ну якось так. Придивляйтесь собі навісне, тому що мотоблок без навісного – це не мотоблок. Треба, все треба. Як з'являється техніка, тоді починаєш думати, яке ж навісне придбати. Всім дякую за увагу, мирного неба, друзі. Пока.